Ну що, доброго дня вам, вечора, ранку. Вже хто коли буде дивитися. Трошки ще про Канаду. Чуєте, оце ви це їде скора помощь. Швидка допомога. І це вже друга. Одна поїхала, і це друга поїхала. Мабуть, щось сталося, якщо вже дві підряд поїхали швидкі допомоги, ну вам не видно їх буде. Ось так вони їдуть і ось таким їм всі будуть дорогу вступати. Всі, всі. Такого не буде, щоб хтось там не вступив. Оце друга їде. Ось вам, мабуть, не видно, там за будинком буде зараз вона їхати. І вони завжди їдуть з такою сиреною. Ну, то вже проїхала. Це друга. Не знаю, що там сталося. Можливо, десь пожежа, можливо, ще щось. А сьогодні я хотіла все ж таки вам зняти продовження про будинок. Ось оцей, в якому зараз ніхто не живе. І оце його купують бомжі. Ось хотіла вам ще показати машину. Тут машина стояла. От. Вони вже її, цю машину, почти розібрали. Вон взяли колеса, познімали з неї. Вам тепер, я думаю, видно. Колеса з неї познімали. Зараз я спробую підійти ближче, щоб вам показати. Так що тут все таке діло. В якій би країні ви не жили, а якщо ви щось заставили без нагляду, то його швиденько приберуть до рук. Вчора ще було два, два передніх тільки не було. Сьогодні вже я прийшла з роботи, вже немає задніх. От так от. Так що продовження ось такого відео про бомжів. Діти пішли сьогодні перший день в школу. І ось вони всі активно тут будуть кататись, гулятись. Тому ось, щоб ви там не думали, що дуже все в Канаді буває по-різному. Якщо ви щось залишили без нагляду, то теж бомжі тут не дуже будуть. Так, тут ось безпечно. Це я вам хочу сказати, що ми тут знаходимося в центрі міста. В центрі міста Стеллартон. Я б не сказала, що тут мені дуже страшно знаходитись, але якось так іноді Ну, ось бачите, якщо такий покинутий будинок, тут жило дві сім'ї, але вони з'їхали і більше ні чомусь не здає, не знаю я чому він. І ось від попереднього того, хто знімав, осталась машина, я так зрозуміла, що його посадили в тюрму за щось. Ну, не знаю, за що його вже там посадили. Це так і осталось. А ото його е, тут бомжара жив, а тепер бомжара той з'їхав, але він тут сюди приводив різних бомжів, і вони оце розбирають цю машину. Я так зрозуміла, що колеса вони зняли сьогодні і ще стирили, я думаю, що там акумулятор чи щось таке, тому що там ще капот відкритий передній. Ну, якось так. Так що серіал номер три, продовження «Бомж». А ми готуємося, ось буде, бачите, яка буде дощ. Що, їде третя? Чуєте? Їде третя. Швидка допомога. Це дуже щось там сталося, або пожежа. Тому що, якщо це три підряд, і їдуть вони в одну сторону. Ну так, тут таке. Так що країна є країна. Мені дуже подобається Канада, тому ось так. Підписуйтесь, ставте лайки, а то щось пропустите. Будемо дивитись. Ось дивіться, один будинок, отой, ось там, де машина стоїть, покинутий. І ось о, інший будинок, такий величезний. Я теж, коли проходила, хто дивився мої е, відео раніше, теж дивились і бачили, що цей будинок теж такий покинутий. От там на углу він. Тому, хто каже, що тут немає будинків, де жити, та є. Тільки вони не хочуть здавати, тому що е, тут е, така судова система, що якщо людина перестане платити, він буде тут жити, поки його не викинуть по суду. Ну, якось так. Тому з вас підписка, а з мене відео.